На 13 мільйонів євро на е, євро надали допомоги Україні французькі доброчинці. Усе потрібне для рятувальних робіт від Франції. Це вже п'ятий такий вантаж обладнання з нього. Українські рятувальники на місцях отримують отримають до п'ятниці. Що в ньому є, і як воно працює? Подивилася Інна Горіненко. Слава Україні! Добре, слава. Ранець на плечі рятувальники готуються випробовувати знаряддя. Отак ріжуть, бурять, кусають новими інструментами. До оцього бетону колу рятувальник Дмитро ще підлаштовується як працювати. Видно, що то майже ювелірна робота. Так, ск скільки сили хватає. Прилучилися вже? Так. Да. Перше, зараз привезли. Ми зараз будемо працювати над цим. Сучасне дуже хороше обладнання. Кусачки для бетону разом з іншим аварійно-рятувальним інструментом привезли доброчинці з Франції. Це спеціальне обладнання, яке пришвидшує темпи надання допомоги. Ми докомплектовуємо підрозділи. Ми передаємо це обладнання в додаткові підрозділи. Техніки стало бракувати з війною, бо частину ресурсів рятувальної служби України московити вже знищили. Ми, як і всі сили безпеки оборони, несемо втрати, в тому числі і обладнання, і людські втрати. Французький уряд вже передав Україну п'ять гуманітарних вантажів для рятувальних робіт. Загальна вартість цих вантажів близько 13 мільйонів євро. Маємо позитивний зворотній зв'язок. Як користують техніку з французької допомоги? Раніше було чотири гуманітарні вантажі, там були пожежні авто і швидкі допомоги. Частина техніки, яку доправили нині, вживана. Французи зібрали її на складах своїх рятувальників. Частина нова від виробників. Що знаряддя усі будуть помічні? Рятувальник Сергій підтверджує, замолоду визволяв шахтарів з-під завалів після вибухів у копальнях розбирає руїну після ракетних обстрілів росіян. Півтора тижні тому Сергій з командою витягав постраждалих з розбитого будинку в Умані. Зокрема, тоді використовував прилад французького виробництва. Ось пояснює амбасадору, як то було булочіків. Мікрофон 8 метрів кабіна це датчики, які встановлюються на конструкціях. І коли ми здійснюємо пошук та рятування людей, ми бачимо наскільки е, подвіжна конструкція. В ДСНС обіцяють вже до п'ятниці французьке обладнання отримають в підрозділах прифронтових регіонів, там де нині найбільше потерпають від обстрілів росіян. Інна Горіненко Володимир Коваленко, вікна СТБ, Єдині новини.